Доброго дня, діти! Незабаром свято Пасхи. Всі готуються до цього свята. До нас сьогодні завітав зайчик. А ось і він. Але зайчик чогось засумував. Що сталося, зайчику? Доброго дня! Що? Ой, дітки, він каже, що перед святом він пофарбував яєчки, але вони всі розсипались. А давайте ми йому допоможемо зібрати всі яєчки у кошик. Коли ви побачите яєчко, треба плескати в долоньки. Ось так. Зрозуміли? Ну, тоді починаємо. А ось і кошик. Молодці, діточки! Подивіться, як зайчик радіє. Ви йому допомогли. Дуже добре.